Цей навчальний рік у Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету України розпочинають більше півтори тисячі студентів. На семи кафедрах закладу для них викладатимуть понад сімдесят докторів і кандидатів наук, доцентів. Окрім базових спеціальностей, абітурієнтам тут щороку пропонують щось нове. Задля цього насамперед вивчають ринок праці.
Традиційно у нас це соціальні технології, психологія, соціальна робота і фізична реабілітація. Це наші базові спеціальності, ми їх запровадили вперше на Хмельниччині, ми є лідерами з них, ми їх готуємо і зараз, і ми їх набрали. Нового ми, проаналізувавши ринок праці, запровадили цього року нову спеціальність документознавство, інформаційна діяльність. Це цікава спеціальність, її не готує жодний вуз на Хмельниччині, тому ми потихенечку будемо набирати такий напрям. От. Цього року ми також відкрили коледж по спеціальності право і фінанси.
Конкурувати з іншими вишами цього літа було важко, кажуть в інституті. Насамперед підвела демографія. Зі шкіл області випустилося на двадцять відсотків менше дітей, ніж було торік. Крім того, змінилися освітні та організаційні умови.
По-перше, бал з профільних предметів збільшили до ста сорока балів. Ми не є в рівних умовах з закладами державними, тому що вже протягом серпня місяця державний бюджет Міністерство освіти і науки, молоді та спорту дозволило формувати до шістнадцятого числа. Це майже на тиждень більше. Ну і ще була одна така проблема. Нам державним закладам дозволили також формувати контракт з числа тих абітурієнтів, які подали до них заяви, тобто незалежно від того, на який напрям вони подавали.
Першокурсників вітали урочисто в інститутському парку з назвою «Сад Григорія Сковороди». Їм вручили символічний ключ знань і студентський квиток. Учорашні школярі зробили перший крок до вищої освіти. Кажуть, цей навчальний заклад обрали не випадково.
Вчительки, класної керівнички, дочка тут навчається. І вона мені порадила, бо тут вона говорила, що тут дуже хороші викладачі.
Гарні преподавателі, хороший диплом вручають, ну, престижний університет.
У великій студентській родині Хмельницького інституту соціальних технологій Університету України навчаються більше сімдесяти юнаків і дівчат з особливими потребами. Тільки в цьому виші краю для них створили дійсно рівні можливості для опанування знань.
У складі нашого закладу діє навчально-реабілітаційний центр. Немає в інших закладах такої структури, як у нас. Центр, відповідно, сприяє цим людям у здоров'ї. Да? У нашому закладі також створений центр інклюзивного навчання.
Який допомагає цим людям соціалізуватися, війти в середовище, адаптуватися і супроводжувати в процесі навчання. У нас забезпечується інклюзивна компетентність викладачів. Це є така особлива якість, вміння викладати, коли в аудиторії сидять люди, які мають проблеми, наприклад, з слухом, зором, з пересуванням.
Перспективи працевлаштування тутешніх випускників якнайкращі, запевняють в інституті, адже сьогодні на перший план виходить саме якість отриманих знань і навичок.
Проблема працевлаштування залежить вже не стільки від авторитету навчального закладу, стільки від того, як в цьому навчальному закладі змогли розвинути ті задатки, які є у кожного студента, якого фахівця виховали. І державний чи недержавний навчальний заклад зараз на перше місце виходить якість підготовки фахівця, і тому я сподіваюся, що традиція нормального працевлаштування порівняно з іншими навчальними закладами наших випускників буде дотримуватись і надалі.
Наші випускники не оббивають пороги центрів зайнятості, стверджують у Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету Україна. Кажуть, навпаки, випускники цього вишу результативно працюють у державних органах соціального захисту та благодійних фондах, у фінансових установах і навчальних закладах області. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.